Ніколи не забуду літо 2019 року. Ми з дружиною жили на нашій старій фермі в Айові, оточеній безкрайніми кукурудзяними полями, що тяглися до самого обрію. Це завжди був спокійний час, особливо влітку, коли спека стояла немилосердна, а кукурудза виростала настільки високою, що створювала відчуття повної ізоляції від зовнішнього світу. Того року, як і зазвичай, до нас на канікули приїхали наші онуки. Ферма одразу ожила дитячим сміхом і нестримною енергією. На перший погляд, це було ідеальне класичне літо на фермі. Але щось було глибоко не так. Наш старий пес Бастер, зазвичай такий привітний і жвавий, став напрочуд тихим і помітно нервував. Він постійно скиглив біля вхідних дверей і не відводив погляду від краю кукурудзяного поля, ніби бачив там щось жахливе, що було приховано від наших очей. Це був перший, ледь відчутний дзвіночок, що спокійне літо на фермі перетворюється на справжній кошмар. Пес не помилявся. Через кілька днів після приїзду онуків молодша семирічна Ліза підбігла до мене з широко розплющеними від жаху очима. Вона ледве могла говорити, заїкаючись і вказуючи тремтячою рукою на край кукурудзяного поля. «Дідусю, там, там хтось стоїть», – прошепотіла вона, притискаючись до моєї ноги. Її старший брат, дев'ятирічний Іван, був поруч, виглядав блідим, але більш зібраним. Він підтвердив: «Так, дідусю, ми бачили. Висока тінь рухається між стеблами». Я глянув туди, куди вони показували. Безкрайнє зелене море кукурудзи. Нічого незвичайного, жодного руху, жодної видимої постаті. Я списав це на дитячу уяву, на гру тіней у світлі дня, на розіграну фантазію. «Напевно, це просто вітер гойдає листя, діти», – сказав я, намагаючись звучати переконливо, хоча щось у їхніх очах, у їхньому переляку змусило мене відчути легке занепокоєння. Дружина теж намагалася заспокоїти їх, пропонуючи морозиво і відволікаючи розмовою. Ми подумали, що, можливо, вони передивилися страшних мультиків перед поїздкою, але дивні речі почали відбуватися частіше. Того ж вечора, коли сонце сідало, розмальовуючи небо криваво-червоними та помаранчевими барвами, я вийшов на двір, щоб перевірити огорожу. Проходячи повз край поля, я помітив щось незвичайне на м'якій землі біля перших рядів кукурудзи. Це були сліди. Великі, схожі на людські, але дивно видовжені та якісь неправильні. Вони вели з поля до нашого двору і зникали за кілька метрів від ганку. Я провів рукою над ними, відчуваючи легке запаморочення. Хто міг залишити такі сліди? Ми були за милі від найближчих сусідів. І чому вони просто обривалися? Я намагався знайти продовження, але земля була твердішою далі і нічого не було видно. Повернувшись до будинку, я нічого не сказав дружині чи онукам, не хотів їх лякати. Але холодний клубок страху почав зароджуватися десь глибоко в животі. Наступні ночі стали неспокійними.
Коли ми всі вже спали, темряву і тишу ферми почали розтинати дивні звуки. Це не були звичайні шуми старого будинку, що осідає, чи вітру, що гуляє щілинами. Це були стуки, чіткі розмірені стуки у двері, у вікна, ніби хтось намагався увійти, але робив це обережно, жахливо обережно. Першої ночі я списав це на, можливо, гілки дерев, хоча вікна були далеко від них. Але стуки повторювалися, вони лунали з різних боків будинку. Іноді це був один сильний удар у вхідні двері, що змушував нас з дружиною підстрибувати в ліжку. Іноді серія легких пошкрябувань по віконному склу спальні онуків. Діти почали прокидатися вночі, плакати і скаржитися, що хтось стукає. Ми з дружиною сиділи біля їхніх ліжок, намагаючись переконати їх, що це лише їхня уява або нічні тварини, але ми обидва знали, що це не так. Атмосфера в будинку стала важкою, гнітючою. Навіть денне світло не розсіювало повністю це відчуття небезпеки. Бастер постійно був насторожі. Його шерсть на загривку стояла дибом, а він гарчав у бік вікон, ніби бачив там когось, кого ми не бачили. Кульмінацією цього наростаючого жаху став випадок з відбитками рук. Одного ранку, вийшовши на ганок, я побачив їх. На вікні біля самого краю, де починається кукурудзяне поле, були чіткі відбитки рук. Не брудні, не запилені, ніби хтось притулив чисті руки до скла, але вони були дивно великі. Не такі, як у дорослого чоловіка, а більші. І пальці здавалися занадто довгими, занадто тонкими. Я дивився на них, і холодний піт стікав по спині. Це не могли бути сліди тварин, не могли бути сліди людини, яку я знав. Це було щось інше, щось, що приходило з поля вночі. Я намагався їх стерти, але вони ніби в'їлися у скло. Здавалося, вони дивляться на мене. Наступного дня сталося найстрашніше. Ми сиділи на кухні, пили чай. Ліза гралася поруч своїми ляльками, але була напрочуд тихою. Раптом вона підняла голову і, дивлячись кудись у порожнечу за моєю спиною, абсолютно спокійним, майже монотонним голосом, що не належав її віку, сказала: «Високий чоловік з поля сказав, що він нас бачить, він чекає». Моя чашка випала з рук і розбилася об підлогу. Я остовпів. Дружина схопила Лізу, притиснувши її до себе. «Про що ти говориш, сонечко, який чоловік?» Її голос тремтів. Але Ліза просто мовчала, її погляд був відсутнім, ніби вона не була повністю присутня в кімнаті. Ніби вона була ще там, у полі, розмовляючи з кимось або чимось. У цей момент я зрозумів, це не була дитяча уява. Це було щось реальне, щось жахливе, і воно вже торкнулося моїх онуків. Воно було зовсім поруч, приховане в мовчазних рядах кукурудзи, і спостерігало за нами. Мене пронизав холодний, паралізуючий страх. Дружина обійняла Лізу тремтячи. Ми намагалися говорити з нею, запитували, що вона мала на увазі, хто цей чоловік. Але Ліза мовчала. Її Очі були широко розплющені, але порожні, дивлячись крізь нас. Це було, ніби її тіло було тут, але її свідомість десь далеко, можливо, все ще там, у тих клятих кукурудзяних полях. Іван теж був переляканий, він тихо плакав, тримаючись за руку матері. Тієї ночі ми майже не спали. Будинок здавався наповненим чиєюсь присутністю. Кожен скрип підлоги, кожен шелест за вікном змушував нас здригатися. Стуки відновилися, цього разу більш наполегливі, більш злісні. Вони лунали по всьому будинку, ніби щось велике і важке намагалося виламати двері, а потім перемикалося на вікна. Бастер безперервно гарчав, несамовито скиглив, кидаючись до дверей, а потім відступаючи, ніби бачив там щось, що не наважувався атакувати. Ми сиділи в темряві, обіймаючи переляканих онуків, відчуваючи себе абсолютно беззахисними. На вулиці, за тонкими стінами будинку, ховалося щось невідоме, щось, що хотіло увійти, і знало наші імена. З першими променями сонця, коли стуки нарешті стихли, а моторошне відчуття присутності трохи відступило, я вирішив вийти на двір. Потрібно було зрозуміти, що відбувається, але те, що я побачив, змусило мене застигнути на місці. Прямо на краю кукурудзяного поля, недалеко від того місця, де Ліза бачила високого чоловіка, було коло. І не просто коло. Це було ідеально рівне коло з мертвих круків, десятки, якщо не сотні чорних птахів, акуратно викладених головами до центру кола. Це не могла зробити людина. Це було занадто символічно, занадто зловісно, ніби хтось залишив нам послання. Послання про те, що це тільки початок, що воно знає, де ми живемо. Ми зібралися і поїхали того ж дня, назад до міста. Я нікому не розповів про коло круків, крім дружини. Вона була так само шокована. Ліза після того випадку поступово повернулася до норми, але іноді, коли вона дивиться на кукурудзяні поля по телевізору або на картинках, в її очах з'являється той самий порожній погляд, і вона тихо шепоче щось нерозбірливе. Ми продали ферму наступного року, не могли там залишатися. Але відчуття, що високий чоловік все ще там, у полі, що він все ще спостерігає і чекає, це відчуття ніколи нас не полишало. І я досі прокидаюся вночі від звуку, що нагадує легке пошкрябування по склу. Деякі місця краще ніколи не відвідувати вночі, навіть якщо ти думаєш, що вони тихі та безпечні. Для мене таким місцем став один віддалений струмок, куди я поїхав рибалити на самоті. Я люблю риболовлю, особливо коли можу повністю відключитися від світу. Це мій спосіб втекти від усього, знайти хоч якийсь спокій. Цей струмок я знайшов випадково кілька років тому. Він такий прихований, що про нього майже ніхто не знає, ідеальне місце, щоб побути наодинці зі своїми думками. Я приїхав туди вже після заходу сонця, коли стало зовсім темно.
Ніч була спокійна, тільки звуки природи навколо. Я розклав своє складне крісло, дістав снасті, ліхтарик. Нічне повітря було свіжим, відчувався запах вологи та листя. На небі з'явилися перші зірки. Я зробив глибокий вдих і відчув, як напруга дня почала відступати. Це саме те, що мені було потрібно – забути про все і просто рибалити у тиші. Але ця тиша виявилася оманливою. Але ця тиша виявилася оманливою. Минуло, мабуть, не більше 10 хвилин, як я закинув вудочку, коли вперше це почув. Дуже тихий звук, ніби хтось шепоче. Я спершу подумав, що то вітер грає у листі, або вода ледь чутно шумить біля берега. Але вітру майже не було, а струмок у цьому місці був надзвичайно спокійний, майже дзеркальний. Я завмер, намагаючись прислухатись. Звук був ледь вловимий, ніби приходив звідусіль і нізвідки одночасно. Я спробував писати це на втому на гру уяви. Посидів кілька хвилин у цілковитій тиші, окрім звичайних нічних звуків лісу, шурхоту якихось дрібних тварин у кущах, далекого угукання сови. Шепіт зник, я зітхнув, вирішивши, що мені просто почулося. Продовжив рибалити, але за кілька хвилин це сталося знову, гучніше. І цього разу я розібрав слова. Це був мій ім'я. Моє ім'я, вимовлене тихим, хрипким шепотом, ніби хтось стояв зовсім поруч, але намагався говорити, не відкриваючи рота або крізь щось. Мене пройняв холодний піт, хоча ніч була теплою. Я різко повернув голову у бік, звідки, як мені здалося, прийшов звук. Нікого. Тільки дерева, темрява, блискуча поверхня води під світлом місяця, що почав підійматися над лісом. Моє серце почало стукати, як молот. Хто тут міг бути? Я ж знав, що про це місце ніхто не знає. Я підвівся з крісла, дістав ліхтарик і обережно почав світити навколо. Промінь прорізав темряву, вихоплюючи стовбури дерев, кущі, землю під ногами. Нікого. Жодної ознаки присутності іншої людини. Я пройшовся вздовж берега на кілька метрів в один бік, потім в інший. І тоді я побачив їх. Біля самого краю води на м'якому ґрунті були сліди. Дивні сліди. Вони не були схожі на людські. Більші за ногу, але не взуту, якісь видовжені, ніби з перетинками, чи щось на зразок того, або як дуже деформовані пальці, що втиснулися в землю. Їх було лише кілька, і вони вели до води, а потім зникали. Мене пересмикнуло, що, чорт забирай, це було велика тварина, але яка тварина залишає такі сліди і шепоче людські імена? Я повернувся до свого місця, відчуваючи, як паніка повільно, але впевнено стискає мені груди. Я намагався мислити раціонально. Може, місцевий божевільний, або якась дика тварина, що поранилася, але сліди і шепіт – це не вкладалося ні в яку логіку.
Я сів назад у крісло, намагаючись заспокоїтись. Можливо, мені справді почулося. Може, то був якийсь жарт, хоча хто б поїхав сюди заради жарту посеред ночі. І тут я почув його. Тяжке, хрипке дихання. Дуже близько. Ніби хтось стояв прямо за моєю спиною. Я рвучко обернувся, спрямувавши ліхтарик. Промінь шалено метався по темряві, але нікого не було. Дихання припинилося, щойно я повернувся. Але я чув його. Я відчував його присутність. Гусяча шкіра висипала по всьому тілу. Я сидів нерухомо, намагаючись не дихати, прислухаючись до кожного звуку. Здавалося, час зупинився. Єдине, що я чув, це шалений стукіт власного серця у вухах. Ця невизначеність була гіршою за все. Бачити щось, битись з чимось – це зрозуміло. Але ця невидима присутність, ці дивні звуки і сліди – це було нестерпно. Я вирішив, що досить. Риболовля скінчилася. Я почав швидко, але обережно збирати снасті. Руки тремтіли. Я згорнув крісло, змотав вудочку. Лишилося тільки витягти волосінь з води. Я нахилився, щоби взяти її, але щойно мої пальці торкнулися мотузки, я відчув сильний ривок, ніби щось на тому кінці рвонуло з величезною силою. Я ледь не впав у воду, а потім волосінь натягнулася і з дзвінким звуком обірвалася прямо біля моїх рук. Це не міг бути гачок, що зачепився за корч. Ривок був занадто сильним, а обрив занадто чистим, ніби її перерізали. Мій мозок нарешті усвідомив: я в небезпеці. Справжній, відчутній небезпеці, невигаданій, не параноїдальній. Тут було щось, і це щось не хотіло, щоб я тут був, або хотіло чогось іншого від мене. Я відскочив від берега, спіткнувся, ледь не впав. Дихання стало уривчастим. Я посвітив ліхтариком на воду, майже в істериці шукаючи відповіді, і побачив її. Вона була там, бліда, видовжена постать у воді. Спочатку я подумав, що це гілляка або якесь сміття, що принесло течією, але вона рухалася. Не так, як рухається об'єкт у воді. Вона пливла проти течії, повільно піднімаючись з глибини. Її рухи були неприродними, якимись хвилястими, без очевидної роботи кінцівок, ніби вона просто ковзала або вигиналася, як змія. А потім, повільно, дуже повільно, вона підняла голову над поверхнею води. Обличчя було невиразним, блідим, ніби розмите водою або темрявою. Але я побачив щось схоже на очі, що дивилися прямо на мене. І тоді я почув це знову, гучніше, ніж раніше, але все ще з тим самим хрипким, вологим звуком. Моє ім'я. Воно виходило з цієї постаті, що коливалася на воді. Мене охопив чистий нерозбавлений жах, такий, що паралізує. Ноги ніби приросли до землі. Мозок кричав «Тікай!», але тіло не слухалося. Я стояв і дивився на це створіння, що назвало моє ім'я, відчуваючи, як мене затягує в якийсь кошмар, з якого немає виходу. Ця бліда постать у нічній воді, Її неприродні рухи, цей моторошний шепіт мого імені – це було занадто для мене. Я не міг це осягнути, не міг раціоналізувати. Це було щось чужорідне, щось звідкись, звідки нічого не повинно приходити. І воно було тут, прямо переді мною. Інстинкт самозбереження нарешті прорвався крізь параліч страху. Я зрозумів, що повинен бігти. Негайно. Не озираючись, я відчув, як адреналін вистрілив у кров. Ноги нарешті відпустило. Я різко розвернувся, кинувши все. Вудочку, крісло, ліхтарик, який впав на землю, залишаючи лише вузький промінь світла, що тремтів. Я біг. Біг через кущі по нерівній землі, спотикаючись, дряпаючись об гілки, не озираючись. Єдине, що мало значення, це дістатися до машини. Швидше. Подалі звідси. Я вибіг на дорогу, мої легені горіли. Машина була припаркована метрів за 50. Я кинувся до неї, смикнув дверцята, заскочив всередину, зачинив і заблокував їх. Руки тремтіли так сильно, що я ледь вставив ключ у замок запалювання. Мотор завівся з першого разу, і я рвонув з місця, навіть не встигнувши пристебнутися. Фари вихоплювали порожню дорогу попереду. Проїхавши, можливо, кілометр, я трохи пригальмував, намагаючись опанувати дихання. Серце все ще калатало шалено. Я дивився у дзеркало заднього виду, потім у бокові. Нічого. Лише темний ліс з обох боків дороги. Я почав переконувати себе, що то була галюцинація, гра світла і тіні, втома, стрес. Щось промайнуло у воді, а моя уява домалювала решту. І саме в цей момент, повертаючи голову після погляду в дзеркало, я побачив його. На узбіччі дороги трохи попереду, де закінчувався поворот, щось стояло. Бліде, високе, нерухоме. Воно було обернене до лісу, але я міг відчути, що воно дивиться на мене. Це була та сама постать з води, але тепер вона стояла на суші. Лише на мить. Я моргнув або, можливо, скерував погляд далі по дорозі, і його вже не було. Нікого. Мене пройняв новий напад паніки. Це не було в моїй голові. Я бачив це. Бачив на власні очі. Відтоді я ніколи не їздив тією дорогою вночі. І хоча пройшов час, картина цієї блідої постаті, що стояла на узбіччі і дивилася на мене, переслідує мене уві сні. Я не знаю, що це було, і, сподіваюся, ніколи не дізнаюся. Але я точно знаю. Є місця, куди не варто ходити на самоті вночі. Ніколи. Ніколи не думав, що звичайна поїздка може перетворитися на щось настільки кошмарне. Це було у 2014 році. Літо. Ми, четверо підлітків, просто хотіли розважитись, їдучи старим «Шевроле» мого друга Джейка. Сонце вже сіло, і ми опинилися глибоко в сільській місцевості Айови, оточені безкраїми кукурудзяними полями. Це був той тип дороги, де останній раз бачив машину годину тому, а мобільний зв'язок просто зникав. Ми були десь посеред нічого. Раптом машина закашлялася, засмикалася і врешті-решт заглухла.
Повна темрява опустилася на нас, густа і давляча. Лише слабке світло фар освітлювало невеликий клаптик дороги та високі стебла кукурудзи, що ніби стіною стояли навколо. Ми спробували завести її знову, але нічого не допомагало. Ми застрягли. Четверо переляканих підлітків посеред нічної глушини. Нікого навколо. Тільки ми, машина, темрява і ці безмовні зловісні поля кукурудзи. Почало ставати по-справжньому моторошно. Одразу після того, як машина затихла, нас огорнула абсолютна тиша, не та приємна тиша, що буває в лісі чи на озері, а порожня, мертва тиша, яку переривало лише наше власне нерівне дихання. Ми сиділи якусь хвилину, можливо, дві, просто слухаючи, як кров стукає у скронях. Темрява за вікнами була майже відчутною, а ці кляті кукурудзяні стебла здавалися ще вищими і щільнішими, ніби вони спеціально зімкнулися навколо нас, відрізаючи від усього світу. Відчуття ізоляції було нестерпним. Першим, хто щось сказав, був Майк. Він сидів позаду і завжди був найнеспокійнішим з нас. «Чуєте це?» – прошепотів він, і його голос тремтів. Ми всі напружилися, прислухаючись. Спочатку нічого, тільки вітер шелестить у верхівках кукурудзи, а потім ми почули. Це був звук. Ні, не просто звук. Це був стогін. Глухий, протяжний, ніби хтось страждав десь глибоко в полі. Він був тихим, ледь чутним, але в цій мертвій тиші він здавався неймовірно гучним. Ми перезирнулися. Наші обличчя, освітлені блідим світлом приладової панелі, були повні запитань і зростаючого страху. Джейк спробував бути раціональним. «Та це, мабуть, якась тварина», – сказав він, хоча його голос теж не звучав переконливо. «Може, койот чи щось таке». Але стогін не був схожий на тварину. Він був занадто людським, хоча і спотвореним, ніби йшов звідкись із глибини землі, чи з чийогось розірваного горла. Ми сиділи, не рухаючись, намагаючись визначити, звідки саме йде звук. Він, здавалося, долинав з правого боку, з того величезного поля, що простягалося на сотні метрів. Стогін повторився, цього разу трохи голосніше, і в ньому була така мука, що аж мурашки побігли по спині. Ми опустили вікна зовсім трохи, щоб краще чути, і одразу ж пошкодували про це рішення. Разом зі стогоном прийшов запах, вологий ґрунт, гниюче листя кукурудзи і щось ще солодкувато-нудотне, що нагадувало гниле м'ясо. «Закрий вікна», – випалив я, і Джейк слухняно натиснув кнопку. Ми знову були ізольовані всередині металевої оболонки, яка раптом здалася такою крихкою. Стогін не припинявся, він став частішим, ніби той, хто його видавав, наближався, або ніби хтось чи щось тягнуло його ближче.
Ми почали метушитись, намагаючись завести машину знову, хоч і розуміли, що це марно. Ключ клацав у замку запалювання, стартер скреготав, але двигун мовчав. Кожен цей невдалий звук лише посилював відчуття безвиході. А стогін все наближався. Тепер ми могли чути не тільки сам звук, але й легке шарудіння, ніби щось рухалося крізь високі стебла кукурудзи. Може, це був той момент, коли ми зрозуміли, що це не тварина і, ймовірно, не людина у звичному розумінні. Рух був надто плавним, надто безперервним для людини, яка продирається крізь гущавину. А стогін був надто рівномірним, надто постійним. І ось, на самому краю поля, там, де кукурудза закінчувалася, біля узбіччя ми побачили її. Постать. Вона повільно вийшла з тіні, і слабке світло наших фар впало на неї. Це була жінка, але не схожа на жодну жінку, яку ми коли-небудь бачили. Вона була неймовірно, просто хворобливо худа. Шкіра бліда, майже прозора, натягнута на виступаючі кістки. Її руки висіли по боках неприродно низько, майже до колін. Голова була опущена, і ми не могли бачити її обличчя одразу. Але те, як вона рухалася, Боже, як вона рухалася, це не була хода, це було ніби її просто тягнуло вперед. Кожен її рух супроводжувався тихим, але чітким хрускотом, ніби всередині ламалися кістки. Це було огидно і жахливо водночас. Стогін припинився, як тільки вона повністю вийшла з поля. Тепер була тільки тиша, її дивний хрускіт і наше власне ледь чутне дихання. Вона підняла голову, і наші серця просто зупинилися. Її обличчя було витягнутим і блідим. Очі. Я не пам'ятаю її очей, але я ніколи не забуду її посмішку. Це не була посмішка людини. Вона розтягнула губи в широку, гротескну гримасу, яка відкривала темний простір рота, але в ній не було жодної радості чи навіть злості. Це була порожня мертва посмішка, яка здавалася неправильною, неможливою для людського обличчя. Вона дивилася прямо на нашу машину. І потім, не змінюючи цієї жахливої посмішки, вона почала рухатися до нас. Не бігти, не йти швидко. Вона рухалася тим самим повільним, хрустким, смиканим кроком, але її постать наближалася до машини з якоюсь невідворотною, зловісною рішучістю. Кожен крок – хрускіт, хрускіт, хрускіт. Звук наростав, стаючи все голоснішим, поки вона йшла по асфальту до нашого єдиного притулку. Ми заціпеніли від жаху, дивлячись на неї, як вона наближається, освітлена нашими власними фарами. Вона була вже зовсім поруч, надзвичайно худа, бліда, з тією моторошною посмішкою, вона простягнула одну зі своїх довгих кістлявих рук до вікна Джейка. З її довгої кістлявої руки, що тягнулася до вікна, хрустіла шкіра, натягнута на суглоби, ніби папір. Ця посмішка, вона не зникала. Ми сиділи, паралізовані чистим, тваринним жахом. Майк почав тихенько схлипувати на задньому сидінні. Джейк, який сидів за кермом, просто втупився в неї. Його обличчя було білішим за її власну шкіру. Я відчув, як холодний піт стікає по спині.
Вона торкнулася вікна Джейка своїми довгими пальцями. Це був не стукіт, це був тихий, але глибокий скрегіт, ніби нігті по склу, але набагато гірше, проникаючий аж до кісток. І тоді вона почала тиснути. З неймовірною силою для такої худої істоти. Скло почало тріщати. Ми всі разом крикнули, і Джейк інстинктивно смикнув важіль, намагаючись заблокувати двері, хоча вони вже були заблоковані. Тріск ставав голоснішим. Ми бачили, як її обличчя наблизилося до скла, ця порожня посмішка була всього за кілька сантиметрів від обличчя Джейка. Вона не дивилася на. Вона дивилася крізь нас, ніби ми були просто перешкодою. В цей момент, не знаю як, Джейк знову спробував завести машину, і цього разу якимось дивом стартер скрипнув, закашлявся, і двигун неохоче завівся. Це був найсолодший звук, який я коли-небудь чув. Не вагаючись ні секунди, Джейк смикнув важіль перемикання передач і вдавив педаль газу в підлогу. Машина рвонула вперед, шини зі скреготом відірвалися від асфальту. В останній момент, що я бачив у бокове дзеркало, це була її постать, яка стояла на узбіччі, все ще повернута до місця, де ми були секунду тому, з тією ж моторошною посмішкою на обличчі. Вона не намагалася бігти за нами, просто стояла там, у темряві серед кукурудзяних полів. Ми мчали по цій сільській дорозі, не зупиняючись і не озираючись, доки не дісталися першої освітленої заправки кілометрів за 50. Там ми зупинилися, тремтячи, ледве дихаючи. Ніхто не говорив. Ми просто сиділи в машині, яка все ще працювала, і дивилися на світло. Ми нікому про це не розповідали. Хто б нам повірив, що ми бачили бліду, хрустку жінку посеред кукурудзяного поля вночі? Навіть між собою ми рідко згадуємо ту ніч. Але образ тієї постаті, її посмішка, звук її руху, вони залишилися з нами. Досі, коли я проїжджаю повз кукурудзяні поля, особливо в сутінках чи вночі, мене охоплює відчуття холоду, і я не можу позбутися думки, що це було, чому вона була там, і чи вона все ще стоїть на узбіччі тієї дороги, чекаючи.